В кабінеті верифікації з'явилась можливість об'єднати існуючі адреси з різних джерел. Для цього в переліку потрібно обрати основну адресу та скористатись інструментом «Об'єднати адреси». Система пропонує нам обрати зі списку всі доступні для об'єднання адреси по даній вулиці. Можна відразу додавати одну або декілька адрес. Далі обираємо тип зв'язку. Тут алгоритм схожий з тим, як ми працюємо з вулицями. Відповідно, адреса може бути або об'єднана як синонімічна, схожа за написанням, або історична, адреса, яка втратила чинність внаслідок певних дій. Також обираємо документ, що підтверджує цей зв'язок або актуальний статус поточної адреси. Тепер в картці адреси ми бачимо синонімічний блок, де відображаються об'єднані адреси з різних джерел. Також з'явився окремий історичний блок. Сюди ми можемо додати адреси вручну. Разом з тим, якщо такі адреси вже наявні в переліку, ми можемо їх також об'єднати. Бачимо тепер перелік адрес в історичному блоці. Якщо об'єднання було виконано помилково, адреси знову можна роз'єднати. В картці адреси також з'явилося нове поле, уточнююча частина назви адреси, куди ми можемо додати інформацію, яка визначатиме приналежність адреси більш детально.